Вітаю вас, шановні глядачі і підписники. Нагадаю, ви на каналі Dmytro News і поруч зі мною Тарас Чорновіл. Вітаю вас, пане Тарасе.
Дай Боже, вітаю, слава Україні.
Героям слава. Пане Тарасе, ми бачимо останнім часом, як помінялася тактика нашого ворога. Після нищівної поразки на Харківському напрямку ми бачимо абсолютно терористичні обстріли. І по інфраструктурі Харків був занурений у пітьму, ну, це відбулося, ми це бачили. І зараз ми бачимо, що фактично спровокована екологічна катастрофа в Кривому Розі, тому що розбита гребля, і тому що таким чином якби, ну, нам показують, що оці всі закони війни, що не можна бити по інфраструктурних об'єктах, не можна бити по критичних об'єктах життєзабезпечення, не можна війною спричинити екологічну катастрофу. Вони все це фактично не дотримуються цього. І як ви вважаєте, це дасть щось нашому ворогу? Чи вдасться таким чином залякати українців? І наскільки вони роблять собі гірше, тому що ближче, наближаються все ближче і ближче до визнання, на мій погляд, країною-терористом?
Ні, ну давайте так. Пункт перший.
Угу.
Те, що вони роблять, от ми зараз на це дивимося страшним обуренням, все. А з першого дня вони те саме не робили. Так, вони трошечки вночі віддавали перевагу ударам по наших військових об'єктах і аеродромах. А що вони почали далі робити? Вже починаючи з 24 числа лютого, вони почали лупити по житлових кварталах. Харків – перше місто, в якому нищили цілеспрямовано житлові квартали.
Угу.
Маріуполь – місто, в якому вони нищили не військові, а житлові квартали, скидаючи багатотонні бомби, залітаючи на Бородянку. Який військовий сенс скидати великі важкі авіаційні бомби на житлові будинки? Вони прекрасно бачили, що вони бомблять. Вони скоювали терористичні акти проти мирного населення, думаючи, що вони цим залякають. Зняття перед цим в Кримінальному кодексі РФ таких звинувачень, як військові злочини, і мародерство, там і інші речі, вони зняті, вони в них декриміналізовані. Це зроблено через те, що є неофіційна військова доктрина залякувати, деморалізувати противника, його населення методом прямого терору. Це терор, це терористи, все, тут варіантів нема. І те, що вони роблять зараз, це є просто якась певна цілеспрямований напрямок, на який дав санкцію найімовірніше особисто Путін.
Угу.
Давайте згадаємо, у них же все по Компанійщині. Пригадуєте, як вони бомбили наші нафтобази? Вони ряд за разом ракети випускали в першу чергу саме по нафтобазах, не по інших об'єктах, саме по них.
Угу.
Щось там випили, щось там вже більше не давалося, вони після того почали лупити, чи до того почали лупити по залізничній інфраструктурі. Там ефект мінімальний, результативність, але вони лупили по ній довго і нудно. По енергетичній інфраструктурі лупили теж як суцільна певна кампанія.
Угу. Угу.
Це означає дуже просто. Путіну хтось підніс на погодження, і Путін підтвердив лупити по такі речі.
Бити по цьому, воно зафіксовано, воно пішло. І от хтось підніс, що треба бити там, от беремо там два об'єкти Харківської енергосистеми, там яких, ну, ТЕЦ відповідна, яке дає на весь регіон забезпечення, яке викличе колосальні проблеми. От беремо Кривий Ріг.
Угу.
Путін це погодив, доки Путін сам не скасує, вони будуть лупити, або доки ракети не закінчаться. Тому що це країна, в якій немає інституційного вирішення, навіть злочинні дії якимось чином можуть підлягати інституційному рішенню, того ж самого там Міністерства оборони, Генштабу, які скажуть: стоп, так це не дає жодного ефекту, давайте це припиняємо, починаємо щось інше.
Угу, угу.
Ні, тому що цар сказав, і цар отбоя не дав.
Жах.
І от вони луплять і луплять і продовжують те саме. Тому що це є дика країна, крім всього іншого. І тому це буде теж тривати якийсь момент. В якийсь момент він поцікавиться, бо там ефект, йому дадуть доповідь, що був, хтось інший скаже, що не був, одному генералу зріжуть погони, іншому генералу добавлять дірочок, і на тому буде якийсь новий наказ. Тому реально сенсу в цьому нема.
Угу.
Чи вони планують цим деморалізувати суспільство? Мені здається, що всі ті, хто це виконують, навіть віддають накази на середньому рівні, ну вище середнього, вони давним-давно прекрасно зрозуміли, що це дає тільки протилежний ефект. Це озлоблює українців, це викликає певну додаткову ненависть, і в тих районах, які були тотально проросійські, зараз вони абсолютно русофобські, з ненавистю до всього російського.
Угу. Тут погоджуюсь.
Так, і тому цей ефект протилежний для них, але вони не можуть його коригувати, тому що це віддано вищим начальством. Тепер щодо країна-терорист.
Так.
Насправді це зв'язано буде не з цим. Вони вже все зробили, що тільки можна і не можна, <clears throat> щоб бути визнаними державою спонсором тероризму. Причому ще до вторгнення в Україну. Те, що вони робили в Грузії у 2008 році, ну те ж саме абсолютно воно повністю підпадає достатньо під це. Ну, беремо Куба на сьогоднішній день, є держава-спонсор тероризму. Порівнюємо Кубу і Росію років навіть 10 назад, я вже не кажу після війни в Україні.
Угу.
Тоді грузинська авантюра. Ну, Куба за всю свою історію не зробила стільки зла навколо, та й в себе всередині того, що наробила Росія. Навіть за ті попередні роки. Тому насправді це питання не факту самої терористичної діяльності держави. Це факт великої політики, в якій передбачена торгівля. В цій торгівлі є два важливих пункти, конкретно по Росії і оцим спонсором тероризму.
Угу.
Європейські партнери, які досі не можуть відмовитися від купівлі енергоносіїв.
Енергоносіїв, так.
Вони зараз, фактично, Путін їм допомагає. Те, що мало бути до 24-го, а навіть по газу до 27-го року, він уже ввів ембарго, і вони навчилися жити без російської нафти, без російського газу. І вони зуміють вижити в цю зиму, а на наступний рік їм вже буде не потрібно. І цей момент, ця залежність, вона впаде. Тому що в той момент, коли оголошують країну спонсором тероризму, ну, той, хто з нею торгує, той перетворюється теж на спонсора тероризму автоматично і має попасти під санкції.
І автоматично попадає під санкції. Ну так.
А не хочуть американці сваритися зі своїми партнерами, які не хочуть поки що відмовлятися від торгівлі з Росією. От в цей момент, коли впаде основне забирало, це енергетична галузь, в цей момент вони будуть готові. І є внутрішня проблема – титан.
Для американських літаків потрібен титан.
Угу. Угу.
Американці завжди розглядали Україну другорядною в цьому плані, завжди купували на Росію його. Іноді напряму, іноді через посередників. І навіть той самий кримський титан Фірташа, він для них, який був тоді до 2014 року в складі України, все, він все одно далі працював через російську лінію продажу титану. Тобто, насправді, те все, що видобувалося в нас, воно все одно йшло як російське. Вони не могли від цього відірватися. Зараз, мені здається, вони зрозуміли, що закінчиться війна, треба буде подбати, щоб титаном їх забезпечувала Україна, а не Росія.
Угу.
Я думаю, що це розуміння вже є. І це буде останній надувом. Хоча дуже велика ймовірність, що після оцього європейського відмови від енергоносіїв, можливо, і Америка і визнає Росію спонсором тероризму. Але зараз вони цього зробити не можуть своїх внутрішніх питань. Це абсолютно не залежить від того, скільки злочинів робила Росія. Абсолютно. Це залежить від європейських партнерів Сполучених Штатів Америки.
Дуже дякую за такий короткий, але дуже такий ємкий коментар. І, друзі, реально ми можемо зрозуміти, що колапс російської системи, не тільки політичної, але і цієї терористичної, в певній мірі є в тому, що вони по-іншому жити не можуть. Вони навіть роблять так, щоб їх основна енергетична зброя зараз почала грати проти них. Ну що ж, ми можемо тільки побажати, щоб <laughs> якомога швидше.
Ну, ми можемо побажати, але насправді колапс від економіки в них не залежить.
Угу.
Вони можуть бути зовсім голодні, вони можуть лайно жерти, але вони будуть далі любити свого царя.
Так.
Колапс відбувається тоді, коли раптом вони починають розуміти, Акела промахнувся, а цар-то не настоящий, а він, виявляється, збрехав, а він, виявляється, погіршує ситуацію.
Та-та-да. Угу.
Коли до них це починає доходити, тоді це працює.
Угу.
Просто збідніння, ну, вони готові жити.
Нічого не дасть.
Ну, боже, та не тільки вони, ну, давайте глянемо на себе. В 19-му році, ну, мали таке зростання економічне, в 19-му році тупо вирішили поржать українці, не росіяни.
Угу. І наслідки жахливі.
Дістали з кілька кварталів колосальне економічне падіння, падіння соціальних стандартів, інфляцію. І та ж сама кількість, яка підтримує раніше, підтримує ту ж саму Зеленського зараз. Я розказую, ми все одно б за нього голосували, все інше. Це не аналог з росіянами. Аналог. Тому соціальні моменти, вони ролі не грають. Але в нас є гідність, а в них є імітація гідності. Нас не уважають, нас б'ють, ми, оказується, не самі сильні.
Угу.
Для них це є момент, це аргумент. Для нас ми маємо бути вільними. Нас не має захопити ворог. Ми маємо відстояти свою землю.
Угу.
Це для нас аргумент. У рашистів це не аргумент. У рашистів їх принизили. І от приниження під Харковом – це є колосальне річ. Так само, як було приниження ударами по Криму. Вони вже дістали кілька речей. І тут в мене питання дуже просте.
Угу.
Знищити, дестабілізувати, розвалити російську політику, а з нею російську армію можуть тільки ЗСУ. То, може, ми всі маємо допомагати ЗСУ в цьому, а не заважати. І в мене просте питання.
Угу.
Збройні сили України в ході шикарної операції вийшли до річки Оскол на сході Харківської області.
Так.
За Осколом чуть-чуть Харківської, далі Луганська область. Північна Луганщина. Рашисти звідти втікали. На той момент вона була порожня. В нас ставлять багато хто питання, а чому Залужний не пішов далі на Луганщину? А в мене відповідь проста. Справа не в Залужному. Справа в логістиці і забезпеченні.
Так, підтягнути тили.
Мудрий, мудрий керівник армійський, мудрий командир не кине армію, не маючи підтягнутих тилів, тому що тоді згорить ця наступальна операція, вона буде розгромна, ми матимемо страшні втрати, страшні проблеми, ми не втримуємо тих територій, навіть тих на Харківщині не втримуємо.
Це... Угу. Угу.
Тепер у мене просте маленьке питання. А хто мав подбати про тили? Хто мав подбати про логістику? Хто мав подбати?
Міністерство оборони.
Міністерство оборони. У мене просте питання, чому Міністерство оборони, коли почалася ця операція, не почало підтягувати туди перекидку складів, перевезення туди озброєнь, підтягування всього необхідного для того, щоб могли того ж самого транспорту, яким затягувати ті ж самі гармати далі, того ж самого пального, якого не було далі.
Угу.
Вони проїхали, операція, всі вже кажуть, операція захопила, насправді не збиралися брати ніякий Купянск.
Угу.
Ніхто на то не розраховував, ніхто не розраховував на Волчанск, ніхто не розраховував.
Посипався рашистський фронт. Так.
Там пального для руху, все, там пального спалили в 10 разів більше, ніж планувалося.
У нас 30 секунд. Угу.
Чому Міністерство оборони про це не подбало? Міністерство оборони спрацювало на користь ворога? Дякую, дуже дякую.
Ну що ж, всі ці питання ми будемо далі розбирати, і я лише прошу вас, будь ласка, репостіть всі матеріали, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Dmytro News. Дякую вам, пане Тарасе.
Неодмінно підписуйтесь.
Дякую вам. Що ж, друзі, до побачення, до нових цікавих зустрічей. Пока.